Якщо у вас є банківська картка, або навіть ви колись щось оплачували ту ж саму нову пошту, чи ви маєте, не дай Боже, когось із родичів, які є пепами, то ви точно знаєте, що таке фінмон. І, скоріш за все, так чи інакше, хоча б один раз ви мали проблему з тому, що банківський фінмон перевіряє ваші документи, просить підтвердити ваші доходи або взагалі може вам заблокувати картку. Сподіваюсь, що цей варіант не про вас. Тож, чому в звичайному світі для звичайних людей картки блокуються, а банк перепитує кожну гривню, яку він має перерахувати, а у спецоперації Мідас не було виявлено, точніше, у учасників цього бек-офісу не було виявлено якихось підозрілих операцій, і взагалі до чого тут фінмон і чому це дуже важливий орган, про який ми вам багато говорили. Але в розрізі фортифікацій, здогадуєтесь, про що я вже, ось про це і буде наше відео про Міндіча, фінмон, людей, які не допомагають його розслідувати, про так чи інакше скарги НАБУ і головне, що з цим робити. Тож, з вами Ярослав Железняк, і ми сьогодні говоримо про фінансову розвідку. Починаємо. Так, давайте коротко, частина дуже-дуже простої теорії. Я знаю, що нас дивляться декілька людей, які є фанатами Фінмона. Пробачте, буду спрощувати. Коротше, а в кожній країні, яка, ну, хоче бути цивілізованою, є система цієї фінансової розвідки. Вона дуже складна, спілкується між собою по всьому світу, ФАТФ, напевно, ви чули. Коротше, не буду зараз цим грузити, чесно, абсолютно скучна історія. Але в Україні головним органом, відповідно, який дивиться всі ці транзакції і перевіряє їх, і може побачити, як ось гроші рухаються між собою, як в Україні, так тим більше за кордоном, є державний фінансовий моніторинг. І ви сто відсотків, вже якщо хоч трохи дивитеся за нашим каналом або просто новини, знаєте, хто очолює цей орган. Його очолює Фін, е, Філіпп Пронін. Він е, відомий вам хоча б тому, що він є фігурантом нашого розслідування по фортифікаціям. Філіпа Проніна призначили в кінці минулого року разом з іншим фігурантом того ж самого розслідування, паном Корольчуком, це його вічний заступник, і призначили тому, що це друг Олексія Кулеби, чи одногрупник, неважливо. Коротше, ми робили про них розслідування, зараз по ним робить розслідування НАБУ, по фортифікаціям і всім іншим будівництвом в Полтавській ОВА, але зараз ми про це говорити не будемо. Ну, просто зазначимо, що там свято наближається. А Довгий час фінмон не був проблемою для НАБУ. Ну, тобто вони мали якусь співпрацю, відповідали на запити. В принципі, я, як людина, яка відповідає в комітеті, в тому числі за оцей напрямок, так чи інакше, ну, коли запитував НАБУ про їх взаємодію з Фінмоном, говорили, що плюс-мінус ок. Ну, тобто, могла б бути краще, але була ок. Але все змінилося в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли змінили голову Фінмону, то він був достатньо довго, там десять років, і це окрема історія. І, відповідно, почалися проблеми з отриманням інформації від Фінмону для всіх правоохоронних органів, які вважаються реформованими. А в даному випадку ми говоримо про НАБУ і трохи вже БЕБ. Квінтесенцією цієї історії стала та ж сама операція «Мідас» або плівки Міндіча. Тому що стало зрозуміло, що а, ну, такий обсяг грошей, який ганявся мільйонами на купівлю віл, та й не тільки, не могли не бачити у Фінмоні. Ну, це просто абсолютно неможливо. По-друге, так чи інакше, від тих самих представників Національного антикорупційного бюро, зокрема Семена Кривоноса голови, і якраз детектива вже відомого на всю країну через те, що він якраз був з цими наушниками на плівках Міндіча Олександром Абакумовим, ми почули конкретні зауваження до Фінмона, що якщо їх спростити, вони відправляють запит і далі абсолютно не отримують жодної відповіді. Я вам нагадаю фрагмент з нашої тої п'ятигодинної Т С К, де ми допитувалися, в чому ж там проблема, і чули її з перших вуст.
Про одного виробника Б П Л А, щодо якого в січні був запит на проведення е, роботи фінмоніторингу. До цього часу Національне антикорупційне бюро не отримало офіційної відповіді щодо цього виробника Б П Л А від фінансового моніторингу. Це я можу сказати як детектив, який відправляв цей запит, і як який очікує відповідь на нього. Друге питання, що ви сказали, я два питання озвучу, бо
Давайте я буду одразу відповідати, щоб ми не загубились. Дивіться, я по цьому питанню вже відповів. Як я сказав, ми направили запити на вісім країн, отримали відповіді про необхідність направлення міжнародної правової допомоги. По тих країнах, які відповіли нам, ми змогли ідентифікувати компанії і відправили додаткові запити по рахунках і подальшому руху коштів. Про те, чому ви не знаєте цю інформацію, будь ласка, поспілкуйтесь із вашим керівництвом, тому що ваше керівництво було присутнє під час наших спільних зустрічей, і вся ця інформація з детальним рухом коштів передавалась вашому керівництву. А крім того, Припущення про вкрадені сім мільярдів гривень не знайшло жодних підстав, жодних, тому що всього по рахунку пройшло один і чотири мільярда гривень. Про це теж ми говорили під час наших спільних зустрічей.
А коли ці зустрічі були? Коротше, я потім поспілкувався з керівництвом НАБУ, і да, у них досі є ці претензії, про що вони в тому числі публічно говорили. І зараз я не буду занурюватись в деталі. Мова, як ви розумієте, йде про одного виробника дронів, якого всі ви і так розумієте, хто, я не буду називати, ну, тому що це ж матеріали розслідування, але в будь-якому разі, ось в рамках цього діалогу, як ви розумієте, координація між НАБУ і Фінмоном, ну, абсолютно погано виглядає. Про що теж підкреслювала моя колега і заступниця на Т С К, і голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна. Я просто нагадаю, як це було.
Запит до фінансового моніторингу надсилало в письмовому вигляді, ну, як і належить, власне, офіційному документу бути, правильно?
Так, насправді їх було чотири запити.
Я зрозуміла, дякую дуже. Е, е, пане Філіпе, допоможіть мені, будь ласка, зрозуміти відповідь на надісланий паперовий документ від, ну, або електронний від Національного антикорупційного бюро. Ви, е, ну, напевно ж, надали аналогічно в формі, встановленій для документу, правильно? Бо просто усне спілкування – це ж не відповідь на документ. Якщо ви надали цей документ у відповідь Національному антикорупційному бюро, то, будь ласка, підтвердьте це нам зараз і назвіть, будь ласка, реквізити цих документів, або, ну, я припускаю, що ви можете, напевно, їх не знати зараз. Надайте, будь ласка, цю інформацію.
Пані Анастасія, я вам відповім на ваше питання.
Ви дозвольте, я закінчу моє питання?
Значить, по питанню, коли ми...
Дозвольте, будь ласка, я закінчу моє питання, пане Філіпе.
Будь ласка, да.
Дуже вам дякую, це дуже е, мило з вашого боку. Ви, будь ласка, Т С К повідомте реквізити цих документів, якими фінансовий моніторинг надав ті відповіді, про які ви говорите, для того, щоб ми могли встановити, хто ж перешкоджає розслідуванню і з'їв важливі документи. Дякую вам дуже.
Може відповідати, да.
Філіп Євгенович, звичайно.
Значить, ще раз скажу, що узагальнені матеріали формуються після того, як є підозри, і підтверджуються припущення, які були висловлені в листі антикорупційного бюро. На ці запити ми ще не надавали узагальнені матеріали, тому що підозри, висловлені в листах, не підтверджуються. І зараз йде збір інформації для того, щоб встановити, чи взагалі щось було там, чи ні.
Тобто все-таки озвучена е, представниками антикорупційних органів теза про те, що вони надіслали вам запит. Я перепрошую, коли в лютому, в травні, пане Бакумов?
В січні був запит.
В січні був запит, станом на кінець листопада офіційної відповіді немає, правильно?
В січні був запит. З лютого місяця ми почали відправляти наші запити на закордонних партнерів. І, як ви знаєте, ну, по-різному від, відповідають наші партнери. В декотрих країнах є можливість надавати інформацію, в декотрих країнах немає можливості.
Там є відні, відні фірми, я бачив, якщо ми говоримо про двигуни. Це відкрита інформація, я просто Import Genius непогано теж вмію користуватися. До речі, в безкоштовній формі навіть вистачило цього. Не знаєте, як Австрія відповідала або Німеччина? Коротше, я поясню, що тільки що відбувалося, щоб дуже коротко. В, на початку року начебто щось відправили, відповіді немає, дійшли до першої ланки, а куди далі дівалися гроші, ну там просто далі гроші крутилися із того, що ми знаємо. Ну, ніхто не знає, Фінмон не отримав досі відповіді. Коротше, з цього відео я переконаний, що так чи інакше ви зрозуміли, що взаємодія там погана. І вже там кульмінація всієї цієї дискусії, я думаю, що цей відрізок більше відео не буде. Я вам одразу скажу, що ми будемо робити конкретно тут, конкретно з Проніним і взагалі з Фінмоном, тому що це абсолютно важлива інституція і так само вона абсолютно зараз хакнута.
По фігурантах справи, по фізичних особах, немає жодної підозрілої операції.
Ну і от мені здається, що, ну, коротше, це вирок нашому Фінмону. Якщо у жодного із представників фігурантів справи Мідас, ну тобто цього офісу Міндіча, жодного разу ніяку операцію Фінмон не побачив. Можливо, навіть і справді не побачив, а не закрив очі. Але це в будь-якому разі не має так бути. Тож, що ми вважаємо, треба зробити? Щодо самого Фінмону, ну, я переконаний, що так чи інакше, достатньо скоро і Кулебу, і, відповідно, Проніну попросять на вихід. Інакше знову мати віце-прем'єра з підозрою від НАБУ достатньо, мені здається, вже для влади погана традиція. Хотілося б, напевно, щоб вони її трохи оминали. Але так чи інакше, поки зараз відбувається вся ця історія з тим, що ми чекаємо рішення, вони будуть після обрання нового голови БЕБу, то, точніше, БЕБу ОП, БЕБ ми вже обрали, то ми будемо з пані Анастасією і іншими колегами проводити нове наше засідання Т С К в продовження попереднього, яке відбудеться десятого грудня в середу в десятій ранку в тій самій залі, де ми будемо заслуховувати два питання. Перше – це Фінмон, і що у них змінилося за два тижні взаємодії. Ну, сподіваємося, що вона налагодилась, хоча чули і інше. Друге – це продовження по ДБРу. Очевидно, тема з вокзалом не розкрита, та тим більше нам надходили листи, хотілося б поговорити з ДБРом, що ж там за фігуранти були, яких вони так, очевидно, не знайшли, але дуже швидко провели перевірку. Тож, ДБР фінмон, наступні герої нашого засідання ТСК, вважайте, це анонс. Анастасія мала теж це анонсувати на іншому ресурсі. Тепер, але це не вирішує довгострокову проблему. Ну, тобто, я переконаний, що суспільний тиск і наша окрема депутатська увага, а як ви знаєте, <laughs> у нас вона достатньо пильна і системна, а вона допоможе трохи прискорити конкретно по цим кейсам роботу Фінмону. Але в цілому, як людина, яка працює в цьому профільному комітеті, я особисто був здивований ще навіть два роки тому, що обрання голови, так само як і звільнення, так само як процедура роботи всередині головного фінансового органу по розвідці, у нас абсолютно не урегульована законом. Там абсолютна дискреція Мінфіну, якщо коротко, кого раніше Єрмак присилав в смски, того і призначали. Більш того, немає великої відповідальності за те, що вони, ну, наприклад, продають кудись цю інформацію. Чи, наприклад, теоретично, ми ж, звичайно, не маємо цього підтвердження, але чули від багатьох джерел, що іноді голова Фінмону, причому я тут не вказую прізвища, тому що їх декілька було за цей період, люблять прийти до президента з якимись роздруківками і показати йому ці матеріали. Що, очевидно, вони не мають права робити, але чомусь таку практику я чув. І для того, щоб це врегулювати, недостатньо звільнити Проніна і призначити нового. Ну, тобто я хотів би, щоб там була адекватна людина, якій не треба пояснювати, чим має займатися Фінмон, і головне, чим не має займатися Фінмон. Але, ну, якщо ми будемо концентруватися на прізвищах, це завжди нас призводить до, так чи інакше, повторення ситуації просто в інших політичних періодах. Тож саме для цього ми разом з колегами, я, Анастасія, Олексій Мовчан і інші колеги зареєстрували законопроект про якраз реформу фінансового моніторингу. Якщо коротко, з конкурсом, як на БЕБі, з перезавантаженням, зміною процедур, коротше, все як ми любимо. І я маю декілька сигналів, що після цієї ситуації з операцією «Мідас» наші деякі міжнародні партнери достатньо уважно подивилися цей законопроект і, Не виключаю, що воно може з'явитися в якомусь міжнародному зобов'язанні, що мені особисто приємно, закон ми трохи ще допрацюємо, щоб він краще був, і відповідно у влади буде два простих варіанти. Або самостійно, поки не прийнятий закон, призначити дуже адекватну професійну людину, і ну, тоді проблем не буде. Ну, або ми пройдемо всю ж ту ж процедуру, яку ми проходили по беб, по АРМА, по митниці, і, я переконаний, по іншим так чи інакше органам теж зараз так буде. Ось яка буде відповідь українського парламенту конкретно на цей виклик. Ну, а вважайте ще раз це анонсом. В середу ми знову проведемо Т С К, все як ви любите. Особисто мені подобається спілкуватися з ДБРом і Фінмоном. Вони одні з моїх найбільших улюбленців, тож цього разу саме їм ми присвятимо цю роботу, поки займаємося законодавчою роботою щодо зміни самої системи. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.